Чому всі будуть вдячні, коли я розповім про WORKIUM? WORKIUM – нейромережа, яка змінила сферу працевлаштування за кордоном. Ось чому. Раніше роботодавці часто обманювали, щоб наймати працівників швидше на ті варіанти, на які їм потрібно. WORKIUM змінила це. Тепер люди самі обирають роботу за своїми критеріями. Після відпрацювання на тій же роботі, яку обрали на WORKIUM, вони отримують щедру винагороду на баланс, окрім заробітної плати. А це може бути і сто євро, і навіть триста, залежить від вакансій. Якщо ж потрібні документи, наприклад, для оформлення візи, WORKIUM надає гарантію та ще й повертає кешбек. Розповідаючи про WORKIUM, ви допомагаєте людям зекономити час та гроші. Діліться добром та робіть добро. Підписуйтесь, реєструйтесь на WORKIUM та дізнавайтесь більше.